Гаряче і в самій Верховній Раді. Опозиція зранку блокувала трибуну і вимагала від спікера Рибака зареєструвати зміни до Конституції. До чого домовилися депутати, дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Янчар. Юля, розкажи, яким був сьогоднішній день у парламенті? Чи не злякалися депутати, що в них під вікнами вибухають гранати?
Вітаю студію. Справді, у самій Раді було доволі лячно. З самого ранку депутати-опозиціонери заблокували президію Верховної Ради. А все через те, що спікер Володимир Рибак, а також і апарат Верховної Ради відмовлялися від реєстрації постанови опозиціонерів. Це так званий конституційний акт, який би мав визнати, що в Україні зараз чинна Конституція дві тисячі четвертого року. Чому саме відмовилися реєструвати цього документа опозиціонерам не втямки, адже ще вчора була попередня домовленість, а вже у партії регіонів сьогодні повідомили, що у них є свій варіант конституційних змін. Прошу пряму мову.
А Януковичу не страшно? А Рибаку не страшно зараз не реєструвати постанову? Ми будемо робити одне: або Рибак реєструє постанову, або зараз всіх винесуть на ногах і на руках з Верховної Ради. Все.
Оскільки нема жодного законопроекту, то ми сьогодні на фракції говорили про те, щоб подати наш проект змін.
Звісно, що з самого ранку через вікна депутати мали змогу спостерігати за всім тим, що відбувалося на вулиці Шовковичній та Інститутській. Знову ж таки, як тільки вони побачили все, що коїться, депутати-регіонали одразу почали збирати свої речі і покидати будівлю парламенту через підземні ходи. Ось, за інформацією Арсенія Яценюка, сюди ж почали привозити перших потерпілих, і прошу пряму мову.
От щойно я побачив хлопців, міліція побила в одного з оком, я так розумію, що термінова зараз операція, зараз повідвозимо в лікарню. Проект постанови не зареєстрований, в його базі даних немає. Партія регіонів покинула приміщення парламенту, тому що всі чекають вказівки Януковича голосувати чи не голосувати.
Під обід до Ради привезли вибухівку. Депутати-свободівці кажуть, що відібрали її у так званих тітушок і кажуть, що саме вони спровокували дії силовиків.
Вони її обмотують цвяхами, тобто з них роблять осколочні гранати, які наносять дуже великі ураження, ураження людському організму. Тому, відповідно, ми вилучили їх і зразу затримали. Більше того, ми бачили, як вони роблять які провокації, тобто зі сторони мітингувальників вибігає декілька чоловік, кидається на правоохоронців і таким чином показують, ніби що це немирна акція.
Зараз залу покинули вже і опозиціонери, і, як кілька хвилин тому повідомив спікер Володимир Рибак, що завтра засідання Верховної Ради не буде, а вже про більші, більше повідомлення вже о двадцять другій. Віто.
Так, Юлія, я дякую тобі. Ми чекаємо від тебе новин.